Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що лежить в основі будь-якого автоматичного розрахунку зарплати. Це, знаєте, два кити, на яких усе тримається – особові рахунки та постійні виплати. І якщо налаштувати їх правильно з самого початку, то вся система буде працювати як годинник. Це, по суті, наш фундамент.
Так, давайте розбиратись. Що ж таке цей особовий рахунок? Думайте про нього не як про якусь там табличку з даними. Ні, це, це справжнє цифрове досьє на кожного працівника. Кожна дрібничка, кожна деталь, від дати, коли людина прийшла на роботу, до якихось специфічних пільг, все це створює унікальний фінансовий профіль. І саме на основі цього профілю система потім сама, без нашої допомоги, приймає всі розрахункові рішення.
Окей, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося, що таке особовий рахунок. Потім пройдемося по заповненню основних даних, додамо нюанси типу пільг і стажу. Далі найцікавіше – налаштуємо постійні виплати. І наостанок подивимось, як усім цим керувати через накази. Все логічно, крок за кроком.
Отже, частина перша – особовий рахунок, наше цифрове досьє. І це не просто гарна назва, це справді фундамент. Якщо тут все зробити правильно, то вважайте дев'яносто відсотків успіху вже в кишені. Будь-яка помилка на цьому етапі, ну, вона обов'язково вилізе потім у розрахунках, тож увага максимальна.
І ось ця фраза, вона, знаєте, влучає прямо в яблучко. Вся магія автоматизації, вся її суть, вона ж не з повітря береться. Вона працює тільки завдяки тим даним, які ми закладаємо на самому початку. Система ж не екстрасенс, вона не вгадує, вона просто бере те, що їй дали, і на основі цього рахує.
Гаразд, переходимо до практики. Другий розділ – заповнення основних даних. Зараз будемо створювати ядро профілю нашого співробітника. Це та ключова інформація, без якої нікуди. І так, де це все шукати? Шлях простий – облік, а там особові рахунки. Інтерфейс тут, до речі, дуже інтуїтивний. Зліва бачимо дерево підрозділів, по центру сам список людей, а внизу вже деталі, що нараховано, що утримано. Все під рукою. А тепер увага, дуже важливий момент. Ось ці дві дати – прийняття і звільнення – це не просто формальність, не просто для історії, це справжні тригери для системи. Саме від них залежить, як коректно сформуються звіти чотири Д Ф і Д п'ять. Помилка тут, ну, це може коштувати дуже дорого і призвести до серйозних проблем із звітністю. Далі – графік роботи. Тут є два варіанти. Схема роботи – це, так би мовити, стандартний пакет, наш звичний п'ять на вісім, наприклад, а от індивідуальний графік – це вже для особливих випадків, коли хтось працює неповний день або за якимось своїм унікальним розкладом. Це дає змогу дуже гнучко і точно все обліковувати.
А ось ця галочка «Основний О Р», вона просто суперважлива, якщо є сумісники. Чому? Бо система має чітко знати, яке місце роботи є головним. Інакше податки з сукупного доходу порахуються неправильно. Ця позначка, по суті, гарантує, що всі доходи людини всередині компанії зберуться докупи для оподаткування.
Окей, з базою розібрались. Тепер переходимо до деталей, до вишеньки на торті. Пільги, стаж та історія. Це ті самі нюанси, які перетворюють стандартний розрахунок на індивідуальний і напряму впливають на гроші.
Подивіться на ці відмітки: пенсіонер, інвалідність, відпустка по догляду. Це не просто інформація для довідки. Ні. Кожна така галочка – це як кнопка, яка вмикає в системі певний сценарій. Поставили відмітку «особи з інвалідністю», і система сама автоматично застосує іншу ставку Є С В. Ніяких ручних коригувань. А ось це просто знахідка. Стаж. Система рахує його сама. Тобто більше ніяких ручних підрахунків, ніяких табличок в Excel. Вона автоматично розрахує стаж на будь-яку потрібну дату і одразу ж використає ці дані, скажімо, для надбавок за вислугу або для оплати лікарняних. Це реально економить купу часу.
І ще дві круті штуки. Вкладка «Історія». Це, по суті, бортовий самописець. Кожне переміщення, кожна зміна графіка – все фіксується. І якщо раптом щось пішло не так, можна легко відкотити зміни. А вкладка «Документи» – це такий собі особистий цифровий архів. Накази, договори – все в одному місці.
Так, ми підійшли до найцікавішого. Розділ четвертий – постійні виплати. Це, можна сказати, мозок усієї системи. Такий собі електронний штатний розпис. Саме тут ми задаємо правила гри, що і як нараховувати щомісяця. Отже, що це таке? Постійні виплати – це набір інструкцій для системи. Ми один раз сідаємо і налаштовуємо. Ось оклад, ось така-то премія, ось ці податки, ось аліменти. А потім система просто бере ці правила і щомісяця автоматично все виконує. Така собі система «налаштував і забув». Щоб у цьому не заплутатись, є проста логіка кодів. Дивіться, все, що в діапазоні від одиниці до шестисот дев'яноста дев'яти – це те, що ми нараховуємо, в плюс. Далі, від семисотого до вісімсот дев'яноста дев'яти – це утримання, те, що в мінус, а дев'ятсоті коди – це вже службові, технічні налаштування. Все дуже просто і структуровано.
І подивіться, наскільки гнучкою є система. Можна встановити індивідуальний відсоток для надбавок, можна прямо в картці підкоригувати пільги, можна налаштувати складні утримання, наприклад, за виконавчими листами, і система сама сформує правильні бухгалтерське проведення. Тобто практично будь-який сценарій можна реалізувати.
Добре, все налаштовано, все працює. Але ж життя не стоїть на місці, правда? Людям підвищують оклади, переводять на інші посади. Як це все відображати? А для цього є єдиний правильний офіційний шлях через накази. І це, запам'ятайте, залізне правило. Жодних просто зайшов і змінив цифру в полі. Будь-яка зміна, яка впливає на гроші, посада, звання, оклад – все фіксується виключно через наказ. Це забезпечує порядок, контроль і повну прозорість.
Сам процес елементарний. Всього три кроки. Перший – створюємо наказ. Другий – заповнюємо основні дані – номер, дату і з якого числа він діє. І третій, найважливіший крок – натискаємо «Відпрацювати». Без цього третього кроку нічого не станеться. Це як натиснути кнопку «Зберегти і застосувати».
А тепер момент, на якому горять дуже багато людей. Масові зміни. Наприклад, підвищили оклади всьому відділу. Тут є обов'язкова процедура з двох кроків. Крок перший – ми маємо закрити старі виплати, тобто вказати, по яке число вони діяли. І крок другий – вже після цього додаємо нові, з датою, з якої вони починають діяти.
І це не просто бюрократія, це суперважливо. Чому? Бо якщо пропустити перший крок і не закрити старі виплати, система може нарахувати і старий оклад, і новий одночасно, уявляєте? А ця двокрокова процедура – це гарантія, що все пройде чисто, без подвійних нарахувань і помилок.
Отже, підсумуємо. Вся ця, на перший погляд, скрупульозна робота з налаштуванням особових рахунків і постійних виплат, вона того варта, тому що в результаті отримуємо систему, яка працює сама, надійно, точно, без помилок. Це і є ключ до справжньої автоматизації.
І наостанок, давайте подумаємо. Ось ми налаштували систему, вона взяла на себе всю рутину. А що далі? Які ще процеси у повсякденній роботі це може звільнити? Де тепер можна застосувати свій час та знання, які раніше йшли на механічні розрахунки? Подумайте про це.